Привіт! Хочеш зробити татуювання, але не знаєш, до кого звернутися? Обрати тату майстра – це майже так само важливо, як і сам ескіз, адже результат залишиться з тобою на все життя. Сьогодні розповім, як обрати майстра, якому справді можна довірити свою шкіру. Перше. Перевір портфоліо. Це найперше, на що треба звернути увагу. Подивись, як виглядають роботи майстра. Рівні лінії, чіткі тіні, акуратність. Зверни увагу, чи всі тату в одному стилі, чи майстер працює з різними напрямками. І головне, чи подобається це саме тобі. Друге. Перевір не тільки фото, а й відео. На фото можна щось підправити, а от відео або живі зйомки роботи показують правду. Бонус, якщо ти бачиш, як виглядає татуювання через кілька тижнів після загоєння. Третє. Запитай про стерильність. Професійний майстер працює тільки зі стерильними інструментами, одноразовими витратниками і дезінфекцією робочого місця. Це твоя безпека, тому не соромся запитати. Четверте. Почитай відгуки, що про майстра говорять інші клієнти. Звертай увагу не тільки на зірочки, а й на зміст. Чи приємна комунікація, чи боляче було, чи пояснює, як доглядати. П'яте. Особисте враження. Як майстер спілкується з тобою, чи відповідає на питання, чи враховує твої побажання. Ти маєш почуватися спокійно та впевнено, інакше краще пошукати іншого. Шосте. Ціна – це теж сигнал. Дуже дешева ціна часто ознака низького досвіду або економії на матеріалах. Краще заплатити більше, але бути впевненим у результаті. І наостанок, якщо не хочеш ризикувати, шукай майстра у перевіреній студії, де є контроль якості, стерильність і гарантія. Одна з таких – тату-студія VEAN. Тут ти можеш подивитися портфоліо майстрів, обрати свій стиль, отримати консультацію і навіть згенерувати ескіз на сайті. Пам'ятай, правильний майстер – це половина ідеального татуювання. Обирай свідомо, і твій татуювальний досвід буде не тільки красивим, а ще й безпечним. До зустрічі у VEAN!